Друзі, вітаю! Ми відкрили справжній лекторіум, спеціально пристосоване місце з чудовим освітленням, великою дошкою, зручними партами і ароматною кавою, де впроваджуємо традиційні офлайн живі навчання, а навчатися будемо інвестуванню в інструменти фондового ринку. Ми з вами поговоримо, чому століттями багаті люди зберігають, накопичують і примножують свій капітал у цінних паперах. Ми поговоримо, чому цінні папери пережили не одне століття, пережили Першу світову війну, Велику депресію, Другу світову, Карибську кризу, енергетичну кризу, кризу доткомів, іпотечну кризу, коронакризу і переживе ще не одну кризу, не одну зміну поколінь, не одну зміну політичного режиму. Ми з вами поговоримо, чому саме зараз і треба починати займатися самоосвітою і потроху освоювати ринок капіталу, а саме цінні папери. Ми з вами зможемо розгорнути справжні звіти справжніх публічних компаній, подивитися на їх прибутки, на їх витрати, на що вони витрачають, яка собівартісна складова, які операційні витрати. Ми з вами поговоримо про чистий прибуток, звідки сплачуються дивіденди. Ми поговоримо про компанії вартості та про компанії зростання. Ми з вами поговоримо про фонди акцій. Ми з вами поговоримо, як можна інвестувати у весь ринок капіталу разом взятий. Ви зможете задати будь-які запитання, що стосується обрання брокеру, якому віддати слід перевагу. Поговоримо про систему оподаткування, як декларувати доходи, отримані з-за кордону. Ви вийдете з фінальним, зрозумілим для вас алгоритмом початкових дій, що треба зробити, аби почати формувати свій капітал. Повторюся, формат навчання традиційний офлайн. Ми плануємо запустити дві групи – вранішню та вечірню, з 8 до 10 ранку та з 18 години до 20 години вечора. Можливо, також буде розглянута пропозиція щодо групи вихідного дня. В будь-якому випадку ви можете забронювати свою участь, написавши мені напряму на Telegram. Посилання на свій аккаунт в Telegram я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Також ви можете заповнити форму зворотнього зв'язку на нашому сайті 1million7.com. Приходьте на наші традиційні навчання, і ми почнемо рухати ваші капітали і розпочнемо ваш особистий шлях до фінансової свободи. Капіталізуйтесь, друзі, бо ви того варті. Запевняю вас, що з вами буде сила складного відсотка, і виконання і ваших фінансових мрій – це просто буде питання часу. Приходьте, до зустрічі, побачимось.